Вітаю, друзі! Протягом останньої доби, навіть трошки більше, інфопомийки Офісу президента, їхні телеграм-канали, пабліки і так далі розганяють зрадну зраду відносно Сполучених Штатів Америки. Там нібито нема яєць, і люди б'ються за яйця, за курячі. І навіть якийсь фермер каже, ми вам готові яйця постачати, аби ви там Україні допомагали. Ну, тролінг такий, недорозвинутих цих Петрових, Іванових, Дім Літвіних, міньйонів і мін'єчиків з е, власне Офіса президента. Детальніше про яйця курячі і яйця міцні за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, звичайно, найголовніше знати правду. Отже, як не бачити своїх яєць в Україні, потрібно, щоб народ бачив цікаву картинку дефіциту в супермаркетах Сполучених Штатів Америки. Спостерігаю, як в мережі телеграм-канали, телеграм-канали близькі до Офісу президента, оці всі Лачени, Стерненки та інші міньйони, інфоміньйони Офісу президента, один поперед одного, шиловські телеграм-канали, один поперед одного розповсюджують брехні, що люди ледь не б'ються в супермаркетах США за яйця. І гонять новини про дефіцит та подорожчання яєць в США. Подекуди дехто ще й це все супроводжує дописами в стилі «Трамп навіть зі своїми яйцями розібратись не спроможний». Все це нагадує історію з насмішками над країною-окупантом, коли в них виникав дефіцит на ті чи інші товари. Але суть навіть не в тому. Друзі, мені особисто похер, скільки там у США коштують яйця чи інші продукти. Це суто їхня справа. І думаю, що з цим вони розберуться, ну, точно, без нас з вами, без мене. Мене бентежить інше. Це інше полягає в тому, що в Україні чомусь зовсім перестали помічати свої яйця. Вже всі забули про яйця по сімнадцять. Корупціонери понесли відповідальність, чи далі в Хорватії там розважаються в отельчиках, їздять з Умєровим як Колишній міністр оборони на зустрічі на Мюнхенській безпековій конференції, ну, Резніков був, бачили, ледь не в засос з Умєровим цьомкались. От якби всі так дружно постили новини про яйця по сімнадцять, а не забували, як Ніколов, тему підняв і забув. Е, як зараз про дефіцит в США яєць, то, можливо, хоча б якісь позитивні зміни були б з корупцією в закупівлях при Міноборони. А так, яйця по сімнадцять, бронежилети взяли, закрили нах всі е, канали і фактично замовлення в українських підприємств і за кордоном закупляють. Все, що там відбувається, це таке. Поміняли одних казнокрадів на інших. І всіх все влаштовує. Бронежилети за кордоном гешефт, яйця по сімнадцять свій гешефт, ну і так далі. Головне ж для них, що там в США, поскільки в них там яйця. А? Вірно? І своїми спочатку порядок наведіть яйцями, своїми. Перевірте на міцність, а? Чи ми вже перейшли на тотальну пропаганду, як в Росії? Головне показувати, як погано в інших країнах. А все, що в себе під носом, так це похер. Народ має бачити картинку за кордоном, яка відволікає, аби не бачити реальності в Україні. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми обов'язково разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.